Вітаю вас на моєму каналі. Прийшла на город подивитися, чи є жуки. Обробляли препаратом Біская. І жуків не видно. Картопля вже починає цвісти. Скоро буде молоденька. Така вже квасоля починає цвісти. Один сорт цвіте, другий ще ні. Ось така. Після дощу такі вже бурячки. Цукрова кукуруза. Ось такі вже червоні буряки. Це циліндри. Це кабачки сорт Кавілі. Ось такі він вже має зав'язі. Скоро будуть молоденькі кабачки. Вони дуже добрі для закрутки. І зразу мають зав'язі. Починає вже дозрівати горошок, зараз трошки позбираю.
Назбирала вже пакет горошку і тепер йду нарізати цикорій каченятам. До речі, дуже гарна кормова культура для каченят, курей. Ось тут тако зрізала, і він вже ось так відростає. Швидко відростає. Каченятка дуже люблять його їсти і гарно на ньому поправляються. Ось такий зараз наріжу. Такий є ставок кілька метрів від мого города. І ось так на березі зацвів вже люпин, якщо я не помиляюсь. Прийшла ще вкусити трави кроликам. Трошки прив'ялюю і таку травичку даю. Дякую всім за перегляд і всім до побачення.